У Луцьку наприкінці та на початку літа цього року на багатьох вулицях міста відбулися зміни. Там оновили дорожні знаки, а подекуди повісили і нові. Така ж ситуація і з дорожньою розміткою. У відповіді на інформаційний запит телеканалу «Конкурент TV» в департаменті житлово-комунального господарства повідомили, що в травні 2023 року замінили та встановили нові дорожні знаки по вулицях Шопена, Степана Бандери, Коперника, Даргомижського, Героїв УПА, Ковельській, Набережній та Конякіна.
На Шопена поставили, да, там рух по смугах, щоб люди просто... Тут міняли ці знаки, ставили нові, щоб машини не їздили на вулицю Ціолковського. Тут в них є відразу знак, що не можна сюди їхати. Тут знаки міняли, теж були вигорівші, от на Даргомижську, що я писав теж вам.
А якісь нові тут знаки є?
Нема тут нових, тут нема нових знаків, тут були нові знаки просто.
Отож? Угу. Угу.
На Шопена поставили, да, там рух по смугах, щоб люди просто вміли роз'їжджатися, ну, могли нормально роз'їхатися. От ми на Шопена ставили оцей от знак, ну, щоб людям було зрозуміло. Після поновлення дорожньої розмітки паралельно поновили ту дорожню розмітку, встановили цей знак, і от, щоб тут не 334 зупинка заборонена.
Угу.
Стараємося так виставити їх, щоб відразу водій ще заздалегідь бачив, яка дорожня, як змінилась там та схема дорожнього руху, чи та дорожня, наприклад, обстановка, яка була перед тим.
Угу. Угу.
Щоб воно, ну, щоб водії просто бачили.
Більше того, в липні 2023 року також встановили ще один знак, про який просили луцькі рятувальники.
От нас недавно ще було, ми в липні от тільки поставили, ми вже вам той побічний відписали, бо писало нас ДСНС на електроапаратній, що біля Максимусу треба поставити знаки там 334. Поставили там два знаки, буквально в той четвер чи в п'ятницю, щоб вже безперешкодно могла наша МЧС, рятувальна служба їздити, бо там біля Максимусу дуже багато стоїть, деколи транспортних засобів не перешкоджають руху, не можуть вчасно на виклик приїхати.
Угу. Угу. Однак на деяких вулицях відбулися заміни старих, пошкоджених знаків на нові. Окрім Даргомижського, такі знаки міняли, наприклад, і на вулиці Степана Бандери. Також встановили додатковий знак «Стоп» на вулиці Ковельській на перехресті Ковельська-Шевченка. Також у відповіді на інформаційний запит телеканалу «Конкурент TV» в департаменті житлово-комунального господарства повідомили, що в травні на луцьких дорогах оновили дорожню розмітку.
На Шопена поставили, да, там рух по смугах, щоб люди просто...
Відомо, що оновили лінії та стрілки на вулицях Набережній, Шопена, Винниченка, Володимирській, Ківерцівській та проспекті Волі. На перехрестях вулиць Набережна, Яровиця, Глушець Паркова, Глушець архітектора Метельницького. Разом з тим на вулиці Глушець поблизу Старого ринку з'явилася смуга громадського транспорту в сторону парку. Тепер у Луцьку є дві такі смуги – на проспекті Соборності та на вулиці Глушець. Однак це не всі зміни на дорогах обласного центру.
Зараз просто ще навіть розглядаємо можливість кільцеву розв'язку оце оновити Іршова, Карбишева, ой, Іршова з Гордіюк, Соборності, Відродження.
Але якщо будемо оновляти, то це зараз поки ще проєктанти думають, як там краще зробити, щоб безпека дорожнього руху покращилася і була пропускна здатність кільцевої розв'язки теж покращилася. І проєктант її починає проєктувати, і там ще те все і рахують кількість потоків транспортних, ще поки нічого не можу сказати.
Тож змін для водіїв у Луцьку вистачає. Наголошуємо, що потрібно бути уважним, зважати на дорожні знаки і розмітку, аби, бува, не заробити штраф.